Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. А про кого піде мова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ці розумні свистуни, всім відомі з давнини. Здогадатись ви повинні, в хвилях граються дельфіни. Правильно, дельфіни малята – це дивовижні морські ссавці, тобто клас хребетних тварин, які вигодовують своїх дитинчат молоком. Розповідаючи про них, можна підкреслити їхній розум, поведінку та унікальні здібності. Ось кілька цікавих фактів про дельфінів. Дельфіни – одні з найрозумніших тварин на землі. Вони можуть навчатися, вирішувати складні завдання і навіть передавати знання іншим дельфінам. Дельфіни живуть у групах, піклуються одне про одного, допомагають хворим та пораненим, виштовхуючи їх на поверхню, щоб вони могли дихати. Вони можуть плавати дуже-дуже швидко, розвиваючи швидкість до 40 км за годину. Дельфіни дихають легенями. Вони мають спеціальний отвір на голові, який називається дихало, через який вони вдихають повітря. Також дельфіни мають гострий зір, як у воді, так і на суші. Дельфіни-хижаки, які допомагають підтримувати баланс у морській екосистемі, контролюючи популяції риби та інших морських мешканців. Дельфіни часто допомагають людям, зокрема у лікуванні, а також можуть рятувати потопаючих. Малята, важливо знати, що дельфіни потребують нашого захисту. Варто дбати про чистоту морів та океанів, щоб дельфіни могли жити у безпеці. Ось таких дивовижних тварин ми з вами зараз виготовимо способом аплікації.
Роботи нам потрібен аркуш ось такого гарного паперу, це нічне небо. Я вибрала його рожевого кольору. Аркуш синього кольору, Квадратик жовтого кольору та смужка паперу білого кольору, пензлик, клей, ножиці, серветочка. А дорослих ми дуже попросимо виготовити нам ось такі два дельфінчики. Це дуже просто робить. Ну що ж, малята, починаємо працювати. Спочатку ми беремо аркуш паперу синього кольору, складаємо його навпіл, сторона до сторони, куточок до куточку. Робимо гарненько лінії згину, розгортаємо аркуш і розрізаємо по лінії згину. Ось цю полосочку дуже добре видно, по якій треба розрізати. Одну частину ми відкладаємо, а іншу частину складаємо ще навпіл, але короткими сторонами разом. Вирівнюємо сторони, куточки, робимо лінію згину, а далі зверху відступаємо таку маленьку полосочку, згинаємо, робимо лінію згину, розгортаємо. Це у нас межа. Ми за неї заходити не будемо. Далі ми будемо вирізати хвилі морські для наших дельфінів. Ось так. Дорізаємо до межі. Ще ви бачите, як вам подобається, так і вирізайте хвилясті лінії. І це будуть морські хвилі для наших дельфінів. Ось іще. Так, розгортаємо. Прикладаємо до нашого нічного гарного неба. Ось так ми будемо приклеювати. Але приклеювати ми будемо не просто так. Намащуємо клеєм з білої сторони першу лінію, посередині намащуємо клеєм, другу лінію з однієї сторони і з другої сторони, далі посередині, з однієї сторони, з іншої, ніби шахи, посередині, з однієї сторони і з іншої. А також намащуємо клеєм лінію нашої межі, яку ми зробили з вами. Ось так все гарненько клеєм намащуємо. Повертаємо білою стороною вниз і приклеюємо до аркушу, який ми вибрали для нашого неймовірного неба, нічного. Серветочкою все притискуємо гарненько.
Ножицями ми додаємо об'єму хвилям. Ось так. Ось так. Ось такі у нас хвилі морські для дельфінів. З жовтого папірця шляхом зрізування куточків вирізаємо округлу форму. Це сонечко, яке вже зайшло на небі. Намащуємо клеєм білу сторону гарненько, особливо краї гарненько намащуємо. Прикладаємо його до паперу у верхній частині і притискуємо серветочкою. Ще, малята, я дуже хочу вирізати з білого папірця чайки на морі. Для цього цей папірець ми складаємо ось гармошкою, а потім з нижнього куточку починаємо. Вирізаємо крила чайки. Ось так. Ще до куточку. Тепер до цього куточку вирізаємо. І ось так. Розгортаємо папірець. І у нас вийшло декілька чайок. За допомогою ножиць ми додаємо об'єму крилам. Ось. Ось так можна. І ще одну. Залишилось нам приклеїти чаєчки, але ми їх не намащуємо клеєм повністю, а тільки ось тут в куточку. Прикладаємо до паперу, притискаємо. Розміщуйте, як вам подобається. І ще одну. Ось такі чайки вийшли в нас. А зараз дельфіни. Ось вони, вони ніби поринають у хвилю і виринають.
Ось таке ми виготовили з вами ось таке море з дельфінами, чайками і неймовірний захід сонця. Я бажаю, малята, вам успіху! З нетерпінням чекаю ваших робіт. До зустрічі!